Друзі, всім доброго придоброго раночку. <laughs> Я вже подоїла коровку. Проснулася вранці, а в нас такий грім. Подивилась синоптику, немає дощу, ні стоїть. Ой, такий дощ пустився рясний. Прямо аж такий літній, знаєте, теплий. На дворі 25 градусів тепла і, в общем, хмарно в нас. Але в синоптику геть друга погода стоїть. Ну, доща вже немає. Вадім погнав уже коровку на низи пастися. Зараз прийде, будемо снідати. Хотіла піти по огірочки на город, та й думаю, не піду, там мокро, пізніше. Так що неждано-негадано в нас сьогодні був дощик. <laughs> Всім гарного дня, гарних вихідних, у кого вихідні. Ну, а в нас <laughs> завжди будні дні. Завтра базар, сьогодні готуватися до базарю. Так що, друзі, зустрінемося пізніше. Так, друзі, <clears throat> Вадим пішов по ласуню, зараз прижене її, бо зараз уже обід, майже час. От. А я сьогодні вранці ходила до сусідів, в мене поряд живуть куми. Вони різали кабана і, ну, на продаж. І погукали мене, та я купила м'якиша 2 кілограми, 3 кілограма даже майже, і купила ребер, щоб готувати трошки на день народження. В мене, звісно, нікого не буде. Будуть свати, діти, онуки і бабуся наша. Ну і так нас назбирається, считай, 4, 6 і на 9 чоловік. Раніше в нас було більше родини, зараз оце залишилось вже нас 9 чоловік. <laughs> 9. От. Ну, а однаково треба всього наготувати. Я вже там накидала собі на листочку, що я буду готувати. Передають дуже велику спеку, 34 градуса, треба торта спекти. Я хочу два зробити. Один такий буде як десерт, а один буде бісквітний тортик. Треба буде підготувати вершків, набити з молочка. Ну, в общем, тільки що, друзі, зробила лишню баночку ряжаночки та одлила бабусі півлітра, однесла. І Вадіму і мені по півлітри ще. Та я з такою насолодою просто з хлібом поїла. Хліб свій домашній теж смачний. Та прямо так пообідала, можна сказати. Дуже смачна ряжанка. І я задоволена, що я оце так придумала, що я вчора її зробила. Сьогодні вранці я її поставила в холодильник. І до завтра вона буде те, що треба. Сьогодні в мене вже, правда, одну баночку купили вдома. Тут жіночка подзвонила, каже, є ряжанка. Вона хотіла на завтра, думала, що я буду робити ну, що на неділю буде готова. Кажу, є в мене вже і сьогодні. Вона, ой, як хорошо. Та вони пожилі люди, я їм однесла додому.
Так що такі, друзі, справи потихеньку, дасть Бог, <laughs> завтра щось поторгуємо. Попередній базар в ту неділю був дуже гарний, а ну, як на молочку. Майже все я попродала. В цю неділю не знаю, завтра побачимо. От, на дворі дуже гарно. На сонці, звісно, спекотно, а ось я сижу в холодочку, то так гарно. Сидів би та й сидів би. От. Ну, на город я вдень зараз не ходю, або вранці йду, щось треба мені зірвати, або ввечері. Так що такі справи. Сьогодні в нас вранці, я вже казала, навірно, там попереді, був дощик. Гриміло. Сусіди наші з полп'ятого колотилися, порося ж різали, а в чоловіка було окно відкрите. Він каже: "Я думав, що нас уже бомблять, бо так грім гримів, такі розкати грому були. Я пішла ласуню доїти, то так бахкало, я ж боялася включати апарат. Думаю, зараз як шарахне, замкне, не дай Бог. Ну, він же ж коштує недешево. Ну нічого, все обійшлося. Зато хоч трошки пополивала, поумивала на городі наші ростіння. Завтра треба буде йти огірочки туди на тот город до бабусі, бо я сьогодні пішла і водички занесла в хату. Кажу, на город уже піду завтра, бо вона просила бурячка на борщ. Та треба її, мабуть, запитати. Може, їй важко вже готувати, та я будемо їй носити. В общем, не знаю, друзі. Треба з нею побалакати. Ну, так вона ще, звісно, і балакає, і все, розум у неї ясний у моєї свекрухи. Так що, слава Богу, все добре. Ми з нею прожили вже 37 років, слава Богу, та якось знаходимо общу мову. От, бо з сином вона своїм не дуже, <laughs> вона зо мною ближче. Ну, як жінка з жінкою. Так що такі справи, друзі. Ну, добре, чекаю, ідуть мої вже. Нічого я не кидала. Таку смакоту роблю на вечерю. Нарізала кабачків таким, ну, майже чуть ли не по сантиметру толщиною. І зверху у мене буде курячий фарш, смажений цибуля і 2 ложки сметани домашньої, і перчик, і посолила все, чеснику сюди не додаю. І зверху буде шапочка із сиру. Потім спечу, тоді все покажу. Дуже смачно. Сипала ось, бачите, кабачечки, на них сложила фарш, зробила такі котлетки. І зверху засипала сиром. І зараз перед тим, як ставити духовку, треба пів стакана такої трошки підсоленої водички вилить в листик, щоб наші кабачки були сочні. Друзі, в нас на дворі така спека. Я на кухні оце ж приготувала вже ці. Ну, я виключила духовку і думаю, хай воно в духовці доходить.
ці ж кабачки з фаршем і з сиром. І варю кашу гречану. Зараз бігом доварю, бо Вадим пішов туди. У нас сьогодні, короче, одні приключення цілий день. У нас тут на нашій вулиці живе один ну як, він уже не хлопець, а мужик уже взрослый. Ну і він, в общем, на групі. У нього з головою не все в порядку, шизофренія. І він тримає багато скоту. І там і великі чесні бики. І, в общем, бик у нього один одірвався, здоровенний, 3 роки йому вже. І прибіг сюди, де пасуться наші корови. І у моєї куми там бик. І, в общем, одірвав їхнього бика, теж вже величенького такого до году бик. І він оце ж колотились, колотились, прибігли до нашої корови, коло нашої корови там хороводи водили. А мені сусідка недалеко від мене подзвонила, прийшла по молоко і каже, там таке робиться на низу. Кажу, що там на низу? Каже, Цибуля, його фамілія Цибуля. Каже, колотиться там зі своїми коровами. Вона думала, що він і своїх коров туди притаскав. Але ні, і він оце з биком. І з тим биком оце ж коло нашої корови. Я бігом на велика поїхала, накричала на нього, кажу, забери свого бика, що ти твориш, кажу. Ще мені не вистачало до всіх моїх оцих проблем, ще й, кажу, бика твого, щоб корову мені, кажу, побив. От. Ну, короче говоря, він, я не можу, я встав, ось його держу, він не уходить від корови. Корова не за биками, бо може хто подумає, що корова за биками. Ні. Ну, в общем, короче говоря, я поїхала бігом до куми, там її чоловік. Я йому сказала, кажу, забери, піди свого бика, бо він, кажу, там колотиться на низах. Він пішов, свого бика забрав. Той бик перервав там десь ципок. Ну, в общем, короче, він забрав свого бика. А той же ж тільки одведе від корови трохи, він назад його тяне, бо він же ж здоровенний, він не може з ним справитися. Ой, ми стояли, стояли з чоловіком, щоб хоч корову нашу ж не трогав. От, та Вадим оце пішов, я ж оце їсти не можу покинути, у мене вариться в духовці. Він пішов, і це колотимося, друзі, з 4:30, а зараз уже 7:30. Представляєте? Оце ну нема сил. Сьогодні якийсь день у нас переляканий. Отакі діла. Зараз бігом довариться каша та побіжу, бо не дай Бог ще там, гляди, щось, він каже, пішли зі мною, кажу, ну як я піду, в мене духовка і все. Робить і на газу, і газ. Тут поки цілий день посуда вся грязна в кухні. Я поки тільки що все перемивала. В общем, сил нема, друзі, сил нема з цими людьми больними на голову. Ну не можеш ти їх держати, нахера ти їх держиш? Ну що ти йому розкажеш, як у нього не всі дома?
Фу, та й не знаю. А він там прив'язав його до деревини, того бика. Як він прив'язав? У нього це корови, бики всі огромні, на мотузочках. Оце на вірьовочках таких, на мотузочках. Не знаю, чоловік боїться йти туди до корови, це ж вам бицюра, та ще чужий. На нього ж не палка й не можна нічого, не кричать, бо, ну, це дуже опасно. Не знаю, зараз оце бігом каша доварюється. Духовку я вже ж вимкнула, вам кажу. Та буду йти туди до чоловіка, бо і душа ось розривається, сижу на кухні. Коротше говоря, зараз буду бігти. Як ото кажуть, війна війною, а обід по розписанню. Ось вечеря, гречана каша, оці ж кабачки наші, огірочок, каша. Ну і поп'ємо чайку чи кави. Все, вони такі виходять сочні з юшечкою. Смакота. Друзі, добрий придобрий вечір. Ну, в общем, треба вже лягати спати, бо завтра рано вставати на базар. Завтра я вам все розповім. От. Ой. Ну, а зараз хочу відповісти на деякі питання. Не на деякі, а ті, що ви мені задавали сьогодні в коментарях. Значить, одна підписчиця питала, що з моїм коліном. Коліно болить. Завтра буду одягати бандаж, як буду йти. Це раз. А потім, значить, питала ще одна підписчиця, скільки треба парити молоко на ряжанку, я так зрозуміла. Значить, ставите. В общем, у мене духовка обична в газовій плиті. Плита недорога, сама обична плита, гріє знизу тільки газ у мене. От. Значить, ставлю я в духовку, доганяю до 200 градусів, трошечки прикрутила, і так у мене моя духовка на 3 години. Десь на 3 години вона в мене на такому газу томиться молоко. Воно не збігає, тому що каструля вище так я ставлю, щоб більша була, чим молока. От, так що такі справи, друзі. В общем, зрозуміли. Ставлю в духовку в газову, доганяю до 200 градусів і тоді, ну, в залежності від молока, скільки ви будете парити. Я ж парю багатенько молока, то я 3 години. А ви можете й 2 години. Треба дивитися. Зверху появиться така коричнева скоринка. Якщо ви любите ту скоринку, то її можна занурити і ще знову образується нова скоринка. Я так буває роблю, бо люди у мене, хто купує ряжанку, люблять, щоб була скоринка. І я декілька разів опускаю, щоб усім розложити порівну. Бо якщо буде одна скоринка, а ряжанки багато, то це буде дуже мало на всі баночки. <laughs> Так що так.
Так, ну що, друзі, і бажаю вам тихої, мирної ночі, на добраніч усім, до завтра. Всього самого найкращого. Дякую всім за коментарі. Заходьте, знаю, що зараз нема коли, літо. З неділі в нас обіцяють дуже-дуже велику спеку. Ставте лайчики, не жалкуйте. От. І всього самого найкращого вам. До завтра. Пока-пока. На добраніч усім. Друзі, вимкнула вже камеру, я вибачаюся. <laughs> Знову продовжу балакати. Значить, я ж там казала, готувала вечерю і казала, що зараз побіжу до Вадима, що він там з коровою. От, ну, але чую, фірточка цокнула, вони прийшли вже додому. Я вийшла та й питаю, як же ж ти пригнав корову? Він каже, пішов, забрав, а той чоловік з биком так і стояв. Поки він чекав, як заберуть увесь скот знизу, та може він потім його вже забере, бо він же ж до коров, бик же ж, цей, не хотів геть іти додому. Ну, в общем, отак якось прийшов, все в порядку, так що я не ходила до нього. От, бо думаю, будете ж думати, я ж там попереді розказала, а далі не розповіла. Так що все в порядку поки що.